Для нас насамперед ця акція є про те, що ми в пам'ять про полеглих робимо щось, що є їхньою мрією. Їхньою мрією є, щоб наша Україна розквітла, щоб наша Україна була повна життя і весни. Тому ми садимо дерева разом, це символ. Ми хочемо створити простір, так як в Стрийський парк багато хто ходить зустрітися на побачення з друзями. Ми хочемо, щоб там було теж місце, де можна побути наодинці з тими, кого ми несемо в своєму серці, хто відійшов в вічність. Місце сили, місце натхнення, та місце, де ми можемо теж розповідати історії, надихатися.
Ми з сином сьогодні тут садили дерево в пам'ять про мого чоловіка і батька мого сина Володимира Орлова. Для мене дуже символічно, що УКУ пан Олег Романчук спільно з колом сім'ї організували таку висадку дерев. Позивний мого чоловіка був Орел, і зараз ми принесли такі пташечки, які могли почепити на це дерево. І якщо після втрати життя дуже змінюється, то висаджувати дерева – це ніби давати собі дозвіл на нове життя, нове сприйняття того, що ми зараз маємо, і е, показувати, що ми не здаємося, показувати, що життя продовжується, ми далі продовжуємо е, жити, робити добро, садити дерева і пам'ятати наших загиблих.
Я сьогодні беру участь в цій акції в пам'ять про свого сина Олеся, який був випускником факультету психології Католицького університету. Стрийський парк – його найулюбленіше місце. Про це може підтвердити його наречена Ліна. Вони тут часто гуляли. Це дуже так цікаво і воно дуже, дуже так щемно. Тому що, ну, ну що ще може бути вічним, як не квіти, як не дерева. Це краще, звичайно, ніж якісь пам'ятні знаки, ніж якісь сухі таблиці. Як не як, це, це, це живе. Хай живе пам'ять про всіх хлопців.